Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Рада повідомити, що ми успішно закрили допоміжну банку на реби та ремонт дронів для 241-ї бригади 251-го батальйону ТРО "Київська Січ". Зараз на екрані ви можете бачити тих дивовижних лисенят, які доклалися гривником до наповнення банки. Ми навіть змогли зібрати більше, ніж спочатку планували. Не 10, а 15 тисяч гривень. І це всього за 10 днів. Я безмежно і гаряче вдячна кожному за допомогу, не лише за донати, а й за поширення, вподобайки, коментарі і просто слова підтримки та мотивації. Ваша допомога та залученість безцінні. Не зупиняємось, продовжуємо донатити та підтримувати збори на потреби військових. Адже в першу чергу це потрібно нам з вами. А разом нам під силу все. А тепер приємного прослуховування. Євгенія Петрікова. Тук-тук, тук-тук. Сухі гілки пальцями постукували по шибці, відбиваючи у темряві особливий ритм. Я прокинулась серед ночі під завивання настирливого вітру, що ніяк не міг вгамувати свій гнів. Кілька разів марно клацнула вимикачем. У будинку не було світла. Інша половина ліжка пустувала. Мабуть, чоловік пішов перевірити, що сталося. Мурашки пробігли по тілу, коли ступила ногами на холодну підлогу, крокуючи до вікна. Тіні дерев вигинались до землі, наче вклоняючись невідомій істоті, що могла одним подихом забрати у них життя. Вітер остаточно порозганяв хмари, відкриваючи світу криваво-червоний місяць. Зненацька біля вікна промайнула темна постать, наче химерна тінь, висока й вузенька. Я вловила її краєчком ока, коли намагалась розгледіти, чи світяться вуличні ліхтарі. Мить провагавшись, відкинула тривогу, впевнивши себе, що це, скоріш за все, чоловік. Хто ж іще вночі за такої погоди міг нишпорити подвір'ям? У двері постукали рівно 4 рази. Через кілька хвилин стукіт повторився, ніби чиєсь застигле серце, отямившись, знову почало качати кров.
Я обережно підійшла до дверей. Любий, це ти? Непевно запитала, дивуючись абсурдності своїх слів. Мабуть, вийшов на вулицю, забувши прихопити ключі, а двері автоматично зачинились з черговим поривом вітру. Ти чуєш мене? Але чомусь не спішила відчиняти двері. Якась невидима сила, що холодом підіймалась зі шлунку, розповсюджуючись зміями по всьому тілу, не давала мені цього зробити. Я зловила себе на тому, що чекаю відповіді. Однак замість давно знайомого голосу моторошну тишу прорізало чергове. «Сашко, ти забув ключі?» Ці слова були останньою надією. Зараз він засміється, скаже, що все добре, і я відчиню. Відсахнулася від дверей і побігла на кухню. Десь там, у шухляді, мав бути ліхтарик. Руки трусилися, а думки заплутались у клубок. Хаотично відкривала усі ящики, перебираючи їх начиння, але ніяк не могла знайти те, що потрібно. Що робити? Я кликала Сашка кілька разів і доволі гучно. Якби він знаходився у будинку, то точно почув би. І хто ж тоді стукає у двері? Телефон. Якою ж ідіоткою треба бути, щоб забути про телефон? Треба вертатись. Я схопила зі столу ніж. Перше, що трапилося під руку. Усе всередині перевернулось від чергового стукотіння, а потім почувся глухий удар, ніби щось важке впало на землю, і все стихло. Навіть вітер ущух, боячись сполохати якесь невідоме зло. Рух стрілок годинника здавався настільки гучним, що відбивався болем у скронях. Я стисла у руках ніж і побігла коридором до спальні, але на півдорозі перечепилася через щось, боляче вдаривши коліно. Ніж випав і зник у темноті десь неподалік. Простягнула руку, аби намацати руків'я на підлозі, і влізла долонею у щось липке й холодне. До носа долинув їдкий аромат заліза. Підвелась і, діставшись спальні, нарешті схопила телефон. Позаду долинули важкі кроки. Замить я відчула чиєсь гаряче дихання на потилиці.
Намагалася поворухнутись, але марно. Тіло задубіло і не слухалось, навіть дихати стало важко. Я намагалася закричати, та змогла тільки видати кілька невдалих хрипів, хапаючи ротом повітря, наче спіймана рибина, що помирає без води. Чш. Прошепотіло, нахилившись біля вуха, провело пальцем по шиї, ніби міркуючи, що зі мною робити. Твій час ще не прийшов. І майже безшумно пішло геть, вочевидь, закінчивши задумане. Не знаю, скільки часу минуло, перш ніж я знову змогла рухатися, і увімкнулося світло. Я обережно пройшла вперед, немов мала дитина, клацаючи всі вимикачі. Вхідні двері були зачинені і без жодного ушкодження. Що ж тоді так гучно упало? Серце завмерло і пропустило кілька ударів. У коридорі біля кухні лежав Сашко. Під його тілом річечками розтікалась темно-червона рідина. Я підбігла і присіла поряд, намагаючись привести його до тями. Але було уже пізно. Його шкіра, посиніла й чужа, відповіла мертвим холодом на доторк моїх рук. На мить здалось, що цей холод пронизав душу, поїдаючи хробаками усі почуття. Я сіла поряд, все ще стискаючи в руках телефон і намагаючись видушити з себе бодай одну сльозинку. А натомість засміялася, мов божевільна від постійного постукування, що дзвонами відбивалось у голові. Зі спини Сашка стирчав кухонний ніж. Зуби. Зірки на небі, мрець в труні, риба в воді. Якщо мрець із труни повстане, у раба Божого Олега зуби заболять. Амінь. Так промовляла моя бабуся, коли ще у малого мене тільки починали рости постійні зуби. Казала, що я ніколи не знатиму проблем із зубами. До останніх днів я їй вірив. Клац! Біль ставав усе сильнішим. Я прокинувся близько другої ночі. Кімнату, оповиту темрявою, павутинками пронизувало місячне сяйво, що пробивалося крізь зашторене вікно. Ця пульсація зводила з розуму, змушувала серце битися частіше. Зуби.
Все єство стискало, вивертало й викручувало, дірявило тисячами свердел, ніби якась невідома істота намагалася вибратися назовні. Такого болю я не відчував ніколи в житті. Хотів підвестися, та перед очима все пливло, а ліжко здалося нереально великим. Намагався кричати, та тільки корчився і вертівся, аж доки знову не заснув, а, можливо, втратив свідомість. На ранок від болю не залишилось і сліду. Я підвівся і одразу підійшов до люстра. Звідти на мене дивилася білосніжна, майже ідеальна усмішка. Провів язиком по зубах, намацав ясна. Все було в порядку. Тоді якого біса сталося вночі? Зрештою, вирішив, що це був лише сон. Гарна усмішка була моєю гордістю. Небагато людей можуть похизуватися такою. З цими думками я й пішов на роботу, відкинувши болісні спогади. Клац! Я чітко чув цей звук, ніби хтось натиснув перемикач, і мене знову викинуло зі сну у той самий кошмар. Кошмар, але чому так нестерпно? Мої зуби палають. Здається, що їх пронизують мільйони електричних розрядів. Ох, це клацання. Я знаю, що це було. Це клацав перемикач на електричному стільці, а я звичайний смертник, що ніяк не може померти. Коли? Коли це все скінчиться? Цього разу я зміг підвестися. Крізь вікно все так само пробивався місяць. Я підбіг до дзеркала і подивився на свої зуби. У напівтемряві мені здалося, що вони рухаються. Відкрив рот ширше і побачив невеличкі павучі лапки. Принаймні так мені здалося. Вони одразу ж заховались, як тільки я встиг роздивитись. Тіло пройняло холодом. Там щось є. Це було останнє, що я пам'ятав з тієї ночі. Прокинувся, як завжди, у ліжку. Торкнувся зубів. Все в порядку. Про всяк випадок почистив їх двічі. Ніяк не міг перестати думати про гидкі павучі лапи, що стирчали з рота вночі. Дурнуватий сон, що вже почав набридати. Клац! Невже знову? Здається, клятий мрець все-таки піднявся зі своєї труни.
Ні, я більше не витримаю цієї муки. Черви повзають моїми щелепами, проривають тунелі вздовж і впоперек, намагаючись вибратися назовні, а зуби наче горять пекельним вогнем, танцюючи танок зі смертю. Щось торкнулося мого язика, і я з острахом підскочив з ліжка. Мов у тумані добрів до ванної кімнати і увімкнув світло. Цього разу я точно не сплю. Відкрив рота, і звідти вигулькнуло кілька волохатих павучих лапок, набагато довших, ніж минулого разу. Мене знудило прямо в раковину. Недовго думаючи, я побіг на балкон. Пошкодував, що вчасно не навів там лад, хоч і збирався вже півроку. Ящик за ящиком вивертав усе начиння. Від інструментів до нікому не потрібних пляшечок, які шкода було викинути. Нарешті знайшов те, що шукав. Ось він, мій порятунок. Кліщі. Я повернувся у ванну кімнату і відкрив рота якомога ширше. Прилаштував кліщі до верхнього переднього зуба, зафіксував їх і рвонув з усієї сили. На диво все вийшло з першого разу. З дірки потекла тоненька цівочка крові, поступово заповнюючи ротову порожнину. А я тим часом викинув у ванну перший зуб і потягнувся до другого, потім третього, далі й далі. З кожним вирваним зубом мені ставало легше. Я відчував, що роблю все правильно. Іншого рішення не могло й бути. Ще трішки, і останній зуб дзенькнув, впавши додолу. Я поглянув на раковину, повну блювання й крові. Завтра доведеться все відмивати. Тоді почув якесь шурхотіння. Зуби заворушились. Спочатку потихеньку розвідували нове місце, в якому опинилися, а потім сміливо витягли лапки і почимчикували геть. Я посміхнувся і помахав їм рукою. Тоненькою вервечкою вони прямували до вікна, залишаючи маленькі багряні плямки. Пловчафайте, мої люфі! Я так радів, що ці лапки більше не будуть лоскотати язика. Повернувся до дзеркала. Щасливе обличчя розпливлось у беззубій кривавій усмішці. Більше нічого не боліло.
У кожного свої недоліки. На кладовище не варто ходити у час мертвих. Вночі можна випадково розгнівати душі, що спочивають. Ніколи не вірила у забобони. Цвинтар для мене завжди був місцем, де можна привести до ладу думки. Тут усе закінчується. Ці надгробки такі різні й водночас усі мають щось спільне – дату народження та смерті. І кам'яні хрести, і нові мармурові пам'ятники – усі вони залишаються свідками обірваного життя, доказом того, що десь тут, під землею, знаходиться зогниле людське тіло. Мабуть, моє життя й далі залишалося б незмінним і нудним, наче старе документальне кіно, якби не один випадок, що трапився зі мною нещодавно. Походжаючи поміж рядів могил, я слухала музику і вичитувала різні епітафії. З усіх усюд рясніли звичайні написи на кшталт «Від друзів і близьких, вічна пам'ять, спочивай з миром». Загалом нічого цікавого. Я вже збиралась виходити, коли в око впала одна незвичайна фраза. «Я мертвий, але в кожного свої недоліки». Цікава епітафія. Такий недолік важко не помітити. Вибиті цифри на надгробку свідчили, що він відійшов у інший світ всього у 34 роки. Безсмертний Андрій Степанович. Яка примха долі? Мабуть, все-таки не безсмертний. Підсвічене ясним місяцем обличчя на портреті заманювало своїм впевненим поглядом. З якої сторони не глянь, очі цього молодого чоловіка завжди дивились прямо на мене. Його впевненість дратувала. Певно, коли він робив це фото, не знав, що помре молодим. Хіба тоді б він виглядав таким зухвалим? Я усміхнулась випадковому гостю і пішла геть. Але цього разу, здається, безсмертний Андрій Степанович пішов звідси разом зі мною. З того часу не проходило й дня, щоб я не згадала про нього. Вираз обличчя і усмішка переслідували мене усюди. Я прокидалася з цим ім'ям на вустах і засинала, згадуючи його лице. Наче невидимий дух або привид, він усюди слідував за мною. Минув час, і я зрозуміла, що більше не уявляю собі життя без нього. В один момент вже не могла втямити, чи він лише витвір моєї уяви, чи існує насправді.
Іноді здавалося, що я збожеволіла, але я так боялася втратити його, якщо комусь про це розкажу. Одного вечора, піддаючись якомусь незрозумілому бажанню, що дзижчало мухою всередині мене, я повернулася на кладовище, де вперше побачила Андрія, та викопала його тіло. Обережненько склала кістки у рюкзак і понесла додому. Дбайливо протерла хустинкою і виклала поряд себе на ліжку, уявляючи, як би він обіймав мене, коли б був живим. А потім він заговорив. Не скелет, звісно, а його образ, що завжди знаходився поряд зі мною. Тоді я вперше відчула, що таке щастя, адже знала, що Андрій живий, і не мало ніякого значення, де закінчується уява і починається реальність. Головне, що ми були разом. Іноді ми розмовляли цілими ночами. Іноді він просив мене дещо зробити. Казав, що сам цього виконати не в змозі через певні обставини. Я з радістю погоджувалась з кожним проханням. У цьому світі не було нічого, чого б я не змогла зробити заради нього. Ми могли просто прогулюватись вулицею ввечері, зустрічаючи випадкових перехожих. Часом він затримував погляд на одному з них, а пізніше знову просив про послугу. Спочатку говорив слідувати за ними, потім непомітно вливатись у їхнє життя, а тоді називав дату їхньої смерті. Казав, якщо вони не помруть цього дня о такій-то годині, то він зникне. Я робила все, що в моїх силах. Частенько носила з собою мотузку, різноманітні ножі та леза, вирізала на тілах убитих особливі знаки, саме так, як він наказував. Він упивався їхніми муками, ловив кожен страждальний вираз обличчя. Найприємніше, казав, спостерігати за тим, як з їхніх очей поступово зникає життя. Коли зіниці потроху скляніють, втрачаючи останні іскри. Момент відходу. За містом у лісосмузі ми створили особливе кладовище, що поповнювалось свіжими могилами майже кожного дня. Наше маленьке любовне гніздечко. Я більше не гуляю старими цвинтарями, не хочу образити коханого, нагадавши про те, що й він раніше лежав під однією з могильних плит. Він у мене такий чутливий.
Нарешті я зрозуміла, що таке справжнє щастя. Тепер ми разом, і мені все одно, що він мертвий. Зрештою, у кожного свої недоліки. Та, що завжди поруч. Ти приходиш втомлений у свою кімнату пізно вночі. Вимикаєш світло і, провалюючись у м'яке ліжко, пірнаєш до світу снів. Ти впевнений, що у приміщенні більше нікого немає? Наскільки? Вона є майже в кожному домі. Ховається в темних закутках і таємно зловтішається над людьми. Іноді ти можеш почути її виття, тихеньке завивання десь біля вікна. Та недовго думаючи, ти спишеш все на протяг. А чи бувало таке, що ти довго шукаєш і не можеш знайти якісь невеликі дрібнички, на кшталт ручки або записника, чи ключів від будинку, а потім знаходиш їх у зовсім неочікуваних місцях? І в той час, доки ти вважаєш себе незграбою, вона тихенько сміється у своїх невидимих сховках і продовжує пустощі. Їй весело. Вона почекає, поки ти заснеш, і тихенько вилізе з-під твого ліжка. Обережно, без зайвих рухів, протягне свою тоненьку кістляву руку, схожу на гілочку молодого дерева. Перебиратиме твоє волосся своїми пальцями павучими лапками. У тебе вночі залоскотав ніс або рука? Навіть не відкриваючи очей, ти змахнеш невідомий об'єкт і перевернешся на інший бік, так і не усвідомивши, що це було насправді. Це вона лоскотала тебе, вириваючи із теплих приємних снів. Її кудлате скуйовджене волосся звисає вниз на маленькій, наче кулачок голові. Вона підійде ближче, доторкнеться своїми холодними могильними губами до твого лоба, і солодкі сновидіння враз зміняться кошмарами, від яких кров холоне в жилах. Ти прокинешся, спітнілий і переляканий від нещодавнього сну, і почуєш, як скрипить підлога у будинку. Все ближче й ближче, ближче й ближче. Ти почуєш шурхіт чиїхось кроків, а потім побачиш тінь, що проявиться у світлі місяця на кілька секунд. Інстинктивно, навіть не розуміючи, що робиш, ти підхопишся зі свого ліжка і ввімкнеш світло. Але її вже не буде поряд. Вона сховається, стане невидимою або пролізе у найтоншу шпаринку, у тріщину в стіні.
Ти впевнений, що у твоїй стіні немає тріщинок? Жодної? Якусь вона усе таки знайде. Перевівши подих, ти поясниш собі, що це був лише поганий сон, і повернешся до свого ліжка. Завтра рано вставати. У тебе немає часу на роздуми. Але тепер, кожного разу, коли ти заснеш, вона буде приходити і сідати поруч, торкатися тебе і усміхатися. Ти їй сподобався. І де б ти не був, якими б краєвидами не блукав у своїх сновидіннях, знай, вона завжди перетягне тебе у свій світ. Чому? Їй нудно, у неї нікого немає. Вона й досі сумує за своєю мамою. Мамою, що навіть не встигла її похрестити, не поховала, як належить, на перехресті, а просто позбулась своєї маленької ненародженої донечки. Просто закопала десь біля будинку вночі і забула навіки про її існування. Колись вона була потерчам, ніхто її не перехрестив, ніхто не згадав жодного разу. Минули роки, і вона стала такою. Тепер вона чіпляється до кожного, хто живе у будинку, під яким її поховали. Ти впевнений, що біля твого будинку ніхто не ховав таємно своїх ненароджених дітей? А звідки ти можеш про це знати? Історія набагато довша за твоє життя. Отож, чекай. Чекай, поки вона завітає до тебе вночі. Її павучі пальчики так і мріють до тебе доторкнутися. Подаруй їй свій відчай. Дозволь упиватися твоїми страхами. Віддай це примарне щастя маленькій, ненажерливій істоті. Здогадався, хто вона? Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.